Їдемо з сестрою за кордон. Дорога в нас попереду довга, шістнадцять годин тарабанитись в автобусі, це вам, звісно, не шуточки. Але нічого страшного, так як ми їдемо в автобусі, в якому є всі зручності, то взагалі нормально. Трошки проголодались і рішили запарити собі локшину. А якщо вам не підходить лапша, то можна випити кави або зробити собі чай. Він тут безкоштовний в автоматі. Потім майже весь час моя любима сестра спала, і мені було скучно. Що я тільки там не робила? І в хрестики-ноліки грала на планшеті, і читала книжку, і їла вафлю, дивилась тіктоки. Потім, коли вже ця госпожа проснулась, ми почали розв'язувати кросворди. Приїхали додому ми вже коли було темно, десь о дев'ятій годині по українському часу. А вдома що? Вдома добре. Посиділи, поговорили, поїли, а на наступний день, звісно ж, наша дупа не всиділа вдома, і ми поїхали трошки погуляти в центрі. І ще навіть попали на італійську ярмарку. І прикупили собі там трохи солодощів. Ну а якщо вам було цікаво дивитись це відео, то пишіть коментарі і залишайте лайки, щоб частіше бачити мене в своїх рекомендаціях.